Слава Україні! Що, вітаю всіх з наступаючим Різдвом. Може, вже воно і наступило, поки це відео вийшло. Я ще точно не знаю. Е, Відео починається з того, що я приїхав в Хонді сьогодні купляти ялинку. Е, Я вже її вибрав. Така дуже гарна ялинка. Е, Трошки вища, ніж я. Е, Йду її грузити в раму і буду везти додому. Добре, коли в тебе рам, можна загрузити ялинку спокійно в багажник і їхати. Тому що минулі роки то треба було е, ялинку везти на даху Мерседеса. Е, ялинку запакував, все нормально. Три зуб є, ялинка є, слава Богу. Їдемо додому. Що, сьогодні понеділок вечір, приїхав я до трака. Е, сьогодні вночі було мінус дванадцять, е, зараз трошки потепліло. Е, і буду пробувати його зараз заводити. Е, все як завжди, провіряємо масло, нема різниці, чи то ніч, чи то день. Завжди провіряємо масло. Масло є. І антифріз. І все, коли це все перевірили, тоді можна заводити. Ай-яй-яй. Все чітко. <laughs> З півтичка. Нормально. Ну дивіться, який прикол. Приходив до мене Санта-Клаус до трака. <laughs> Нічого собі. Є записка. Цього року Святий Миколай ти був багато добрих справ, тому цей подарунок для тебе. Твій Кенворт має світитися, як твій новорічний настрій. Понеділок теж тяжкий, але подарком піднімлю тобі трохи настрій. Гарного подарункового тобі тижня. Ну, приємно, приємно. <laughs> Капець сюрприз. Це все з, з одного дубля. Капець прикольно, якісь тут фари у мене є. Бомба. <laughs> Прикольно.
Все, Кенвордик працює нормально, хоч і мороз. Так що все добре, зараз він прогріється і може бути навіть поїде ще сьогодні на роботу ним. Поки чекаю на вантаж, тут ходжу, гуляю з Волтером. В капюшоні холодно. Волтеряка по снігу бігає. Е, заодно коротке оголошення. Треба водія е, з досвідом. Е, може бути досвід з України. Якщо немає досвіду з Америки, може бути досвід з України або з Європи. Але досвід е, саме їзди на фурі. Так що, якщо є бажаючі, дзвоніть триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Е, домовимося. Трак Volvo, трейлера драйвени. Нічого складного, все добре. Завантажили мене, дивіться, як вони тут запхали цей контейнер. Повністю все від верху до низу. Тут коробки якісь стоять. Коротше, вантажать по максимуму. Все, закриваю двері. Тут такий seal вони мають пластиковий, ставлю seal і їду. А, доїхав я до Джоліета. Е, зараз маю тут скинути пустий трейлер. Тут е, справа від мене е, великий нафтопереробний завод Exxon Mobil. Серйозна організація, величезний завод. Я так розумію, що вони звідси розвозять бензину по всьому Чікаго. Багато тут їздить траків і багато тут поліції, так що тут треба їздити обережно, щоб не нарватися. Все, приїхав я до свого вольвачка рідненького. Вольво є Вольво. А, е, чого Вольво стоїть тут? Е, сьогодні вони міняли масло. Е, мінялося масло на Truck Doctor. А, і вони знайшли, що десь підтікав якийсь seal. Зараз тут подивлюся, де він є. Поміняли отам seal на редукторі. Е, ну і поміняли масло. Так що Volvo зараз готове до виїзду. І, напевно, завтра ним буду виїжджати. Добре, зараз йду переставлю свої речі сюди і буду заводити вольвачок. Що я завжди рекомендую? Після шапи перевірити все. Тому що е, у мене було таке пару разів, коли міняли масло, е, вони забували закрутити корок, або щуп поставити на місце, або ще щось. Тому з такими речами не жартуйте. Якщо є можливість, то, будь ласка, перевіряйте. Е, тому що хлопці, вони працюють, ніби свою роботу роблять, але деколи можуть щось там просрати. Все, як вам я і говорив, треба все перевіряти. Дивіться, яке прикол. Замок. Тут ця штука має бути отам. День же. Сьогодні четвер, два дні до Крісмаса.
А, що сьогодні буде відбуватися? А, сьогодні виїжджаю на Вольві на, на Amazon. А, до речі, якщо серед вас є водій на Вольвачка, то телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. А, тридцять відсотків від гросу для водіїв з досвідом. Е, хлопці, думаю, що ви будете задоволені, тому що їзда на вольвачку з автоматом — це один кайф, плюс драйва, нічого такого особливого робити не треба буде. Ну і думаю, що будете заробляти непогані гроші, так що дзвоніть. Що сьогодні має бути цікаво? Сьогодні має бути сніговий шторм. Е, обіцяють якусь дику жесть. Е, ще ходжу, що все доперевіряю. Е, кажуть, що має бути холодно мінус двадцять вночі. І зараз почуває, має починатися сніговий шторм, тобто має падати багато снігу. Тому там е, всім там кажуть не виїжджати без потреби і так далі. Ну, я подивлюсь, сьогодні я буду робити Амазон, подивимося, що е, через те, що погана погода, чи Амазон щось буде трошки більше платити. Як можете бачити, я вже з контейнером і на своїй ярді, заїхав на ярду. А, прикол такий, є колесо. А, колись я робив з цього колеса recap, е, і вони мені його зробили, ну, так би колесо нормальне, але щось той recap поїхав один тиждень і е, почав пропускати повітря. Е, так якби в мене там є гарантія на нього, вони його мені повинні поміняти. Але для того, щоб поміняли, треба його їм завести. Тому зараз е, гружу це колесо в контейнер і везу в Джоліет. Я і так туди їду, так якби скидати цей контейнер і заодно і скину цей, це колесо. Так якби зроблю дві корисні справи за один раз. Яке в контейнері шпарим. Відвіз я колесо, скинув його на, так якби, в компанію, яка займається тими рекепами. І зараз е, їду до місця, де треба відчіпати трейлер. У Джоліеті тут зараз їду такими дорожками в Болінбруку. Е, бачите, вже почало трошки падати сніг, е, вже його трошки посипають тут е, сіллю дорогу, але ще, ще так якби дорога могла би бути трошки краще. Ну, нічого, як для зими, в принципі, нормально, але ж треба у повороти заходити помаліше. Е, на хайвеї вже була аварія сьогодні, легкова машина вдарилась у відбійник. Ну, так якби, я так думаю, що сьогодні їх буде дуже багато таких машин через те, що, як я вже багато разів говорив, американці не перезуваються на зиму. І зимою дуже часто їздять на лисих колесах. Ну і так якби зараз вони всі будуть трошки страждати. Так що зими, до зими готуйтесь, міняйте колеса, все, що було добре. І будьте так якби обережні на дорозі. Ну що, як бачите, чим далі, тим ліпше. Вже все, паде нормальний сніжок, вже на вулиці дуже холодно.
Мінус одинадцять. А, привіз е, контейнер, а, вже його відчепив. А, зараз під нього виїжджаю і буду їхати за наступним контейнером. Коротше, робота сьогодні жорстка. Холодно. Холодно і, і мокро. А, нічого, прорвемося. Не перший і не останній раз. Ну що, продовжується наша подорож по сніговим, е, сніговим хайвеям Америки. Е, Тільки що могли бачити, як чистить сніг. Е, Їде три е, пловера. Пловери — це ті машини, які чистять сніг. А вони йдуть е, три один за одним в ряд і так якби зараз чистять весь хайвей. Але через те, що вони так їдуть, вони роблять ззаді себе трафік, тому що вони їдуть е, там з одною швидкістю якоюсь е, е, невисоко середньою. І через то виходить, що ззаді них он таке робиться невеликий трафік. Але нічого, зато дорога чиста, ну, і відповідно можна їхати спокійно. Я так думаю, що вони тут теж їхали, тому що хайвей, ці дві смуги крайні ліві чисті, а дві крайні праві не дуже чисті. Може бути, що просто там люди бояться їхати, через то там нікого нема. Ну, і так якби, в принципі, немає нічого такого складного, нормальна дорога, досить чиста, можна їхати спокійно, головне сильно не спішити і всі доїдуть туди, туди, куди їм треба. Таке відчуття, що на якійсь Алясці. Капець, холодина, мінус е, п'ятнадцять зараз. Вночі має бути мінус двадцять. Заправив трак. І йду всередину на truck stop, візьму кави. Коротше, скинув трейлер на Амазоні. А до наступного трейлера ще три години, е, щоб його забирати. І вирішив е, перед Новим роком заїхати на truck wash, помити трак. дев'ята година вечора, черги нема. Е, черги нема, тому, коротше, йду всередину. І зараз мені помиють трачок, я заплачу гроші, все буде чітко. Трачок весь в снігу, грязний. Е, чого я його вирішив помити, тому що на ньому ще багато лишилось старої солі. Е, трак вже їздив по снігах і було вже на ньому дуже багато солі. А зараз це все відмиється, сам по собі трак буде чистий. І, коротше, буде набагато краще, ніж зараз є. Трак тільки сполоснули, а він вже став набагато гарніший, чистенький вже виглядає. Прикольно.
Все, трак відмив, чистенький. На дворі мороз вже доходить до мінус двадцяти, зато тепер буду їхати чистим траком. А є великий плюс, коли заїжджати тільки траком без трейлера, маю на увазі на мийку, тому що є можливість вимити добре раму з середини. Тому що коли ти з трейлером, раму вони з середини не миють. І п'яте колесо він теж мені відмив, це все так би за екстра гроші, але зато все чистеньке зараз. Зараз його не видно, тому що ніч. Але все класно. Я задоволений цією мийкою, тому що і тут і раму помили, все відмили, так що все добре, тепер можна їхати. Тут е, дві локації Амазона, дивіться, скільки тут амазонщиків ночує. Хлопці чекають на вантажі. Або вже чекають ранку. Хто, напевно, як, кожен по-різному. Я їду на свою ярду, у мене ярда тут близько. А, буквально три милі. То через то мені нема сенсу тут тусуватися на вулиці. Так, а зараз вже вечір п'ятниці. Сьогодні я цілий день провів так якби вдома. А після обіду ви, ви, вирішив виїхати в рейс, але нічого не було. І вже потім в четвертій годині знайшов один вантаж, який йде на Шампейн, Ілліной з Вісконсина. І, як бачите, зараз валю такою досить цікавою дорогою. Шампейн, хай, хайвей, хайвей до Шампейна зараз такий досить сніжний. Але сніг не так більше падає, як мете його з поля. Ну, в принципі, тому воно так все і зараз і виглядає тут досить, досить стрьомно. Ну нічого, помаленьку доїду. Єдине, що невідомо, як буду їхати назад, тому що назад треба буде їхати бобтейлом. Це вже трохи буде небезпечніше. Але я думаю, що доїду. Так от паркувався, топтав всю цю купу снігу, щоб можна було заїхати. Дали якийсь док, останній такий кривий. Коротше, капець незручно. Плюс пробую видірнути п'яте колесо, воно витягується, але не фіксується. Зараз навіть не знаю, що з тим робити. Ну, нічого, якось попробую зроблю. Холодина просто дика. Я не знаю, на дворі скільки градусів, здається, мінус двадцять два. Дуже сильний вітер. Нереально, Волтера трошки тільки що випустив прогулятися по, по траві, пройшовся він, то <laughs> бідолаха капець змерз. Там нічого навіть не, не, ну, не можна просто навіть на вулиці знімати, бо пальці просто замерзають. Залив тільки що в баки антигель. Там же в мене трошки було, але я ж тепер долив, бо баки вже наполовину повні, тому Е, є ризик, що може солярка трошки підгуснути і зараз не охота десь на дорозі стати. Е, тому що пару траків вже на дорозі стояли з цим, е, що позамерзали. Так що все зробив, зараз ще трошки перекушую і їду. Е, сьогодні ще маю забрати один трейлер. Е, везу його біля ярди і далі вже додому. Приїхав я забирати ще один трейлер з Амазону. Вони поки що сказали, що трейлер не готовий. А, то вирішив відповісти на ваші питання, тому що там було багато, багато питань в, в коментарях. На всі питання я не відповім, та якби на деякі з них е, попробую дати вам відповідь. Е, там перше питання було, скільки дав за фари. Минулого разу я щось не сказав. Е, шістсот тридцять доларів за дві фари, це Тайвань, не оригінал. Світять окей, е, оригінальні фари світять набагато краще. Але ці так якби за шістсот тридцять доларів за дві фари, так якби нормально світять. Е, оригінальні фари коштують там одна, здається, дев'ятсот доларів або більше штуки. Е, тепер наступні були питання. Е, питання було таке, якщо я з Польщі, е, маю права європейські, чи що тут робити? Е, якщо у вас права з Європи, е, там, е, на вантажівку, на комерційні права, нічого воно не має ніякого значення тут, ні на що воно не впливає. Ви маєте прийти сюди, приїхати в Америку, з-, отримати спочатку е, прості права, тобто посвідчення водія на легковий автомобіль, а потім вже можна е, йти в школу і здавати на сі ді ел. Е, заодно даю відповідь на то питання, чи можна зразу здавати на сі ді ел. Е, ні, не можна, треба спочатку здавати на права, на посвідчення водія на легкову машину, а потім можна буде здавати вже на сі ді ел. В школу треба йти з посвідченням водія на легкову машину. А ще там були якісь такі варіанти, що можна не йти в школу, якось е, е, так здавати без, без школи, на, там брати в когось трак і так здавати на цих, на цьому. Я точно не знаю, як це працює. Я знаю, що щось таке було колись. А як воно працює, я не знаю, тому так би рекомендувати таке не, не можу, не буду. Тому що, щоб щось рекомендувати, треба точно знати, про що йде мова. Е, так буду потрошки давати відповіді на ваші питання в кожному відео. Е, сьогодні будуть такі відповіді. Якщо будуть у вас ще якісь питання, то, будь ласка, пишіть. Я постараюсь на всі відповісти.